У густонаселеному приватному секторі в Івано-Франківську виявили гранати часів Другої світової війни. Місцеві мешканці кажуть, що навіть не здогадувалися, з яким небезпечним сусідом жили останні десятиліття. Це дійсно щастя, що гранати нікому не завдали шкоди, адже на даху над ними ледве чи не щодня бавилися діти.
Небезпечна несподіванка. В Івано-Франківську житель міста, плануючи замінити прогнилий дах свого гаража, разом із товаришами знайшов боєприпаси часів Другої світової війни. Розібравши старі дошки, майстри виявили дві гранати, акуратно з'єднані одна з одною. Анатолій Пастушенко розповідає, судячи з їхнього зовнішнього вигляду, боєприпаси пролежали так не одне десятиліття.
Орендуючи на приватній території гараж, вирішив зробити ремонт перекриття, бо дуже воно згнило. Запросив двох хлопців своїх знайомих і разом троє почали розбирати гараж, знімати шифер. Коли зняли шифер весь, думали приступити до зняття перекриття балок. І тут хлопці побачили дві гранати, які лежали. Я сказав: зупиніться, зразу спускайтесь вниз. Я орендую 15 років цей гараж уже. Навіть поняття, я був шокований взагалі, відверто кажучи.
Поблизу місця небезпечної знахідки було проведено виїзне засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, на якому детально проаналізували усі аспекти майбутнього знешкодження та заходи безпеки.
Комісія, розглянувши всі пропозиції, зупинилася на тому, що вивозити зазначені боєприпаси немає можливості, тому що вони надто пошкоджені, дуже в поганому стані, і вивозити їх небезпечно. Треба підривати на місці їх знаходження. Для цього будуть вжиті всі необхідні застережні заходи, попереджені всі люди, які мешкають поблизості.
Знайдені вибухонебезпечні предмети було знищено на місці знахідки. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.